Господи Ісусе Христе, Сину Божий, у день Страсної П'ятниці я припадаю до Твого святого Хреста зі страхом і трепетом, з болем і надією. Ти взяв на себе гріхи усього людства. Ти мовчки терпів зневаги, крики, побої. Ти не захищав себе, а захищав нас. Прости мене, Господи, за всі слова, що ранили, за думки, що опалювали душу, за байдужість, коли хтось потребував мого тепла. Очисти мене від гордині, заздрості, гніву, від усього, що затемнило світло моєї душі. Прости мої свідомі і несвідомі гріхи. Те, чого я не помітила, але що зранило ближнього. Те, що я відкладала на завтра, але що повинна була зробити вчора, з любов'ю. Господи, у цю святу годину Твого хресного страждання я кладу до Твоїх ніг усе своє життя, з ранами, помилками і слабкостями. Прийми його і онови. Нехай Твоя кров, що стікала з хреста, очистить моє серце. Нехай Твоя любов, що перемогла смерть, пробудить у мені нове життя. Даруй мені покаяння щире, віру живу і надію вічну. Нехай ця Страсна П'ятниця стане для мене початком мого воскресіння, бо Ти – моя дорога, правда і життя. Тобі слава, подяка і любов, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.